Багалій Дмитро. Народився в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Історик, професор і ректор Харківського університету, автор численних ґрунтових праць з історії України і харківський міський голова. тисяча дев'ятсот шостий рік він стає ректором Харківського університету і депутатом міської думи. В чотирнадцятому він, як і харківський голова, який приділяє значну увагу розвитку міської інфраструктури. Після революції він складає повноваження і продовжує популяризувати українську історію та культуру. І в такому ж році, завдяки його наполяганням, було відкрито кілька українських гімназій і курси української мови для педагогів. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році виходить ще одна його надважлива праця «Історія Слобідської України» про розвиток слобожанських земель, <clears throat> починаючи з моменту його заселення і до початку двадцятого століття.